Добрий день, я Кислицький Богдан, студент 121 групи. Хочу продемонструвати свою програму, яка називається «Жиромолочний баланс». Вона була зроблена мною на замовлення організації 100 зорі. Головна сторінка – це форма входу. Тут ми вводимо логін та пароль користувача. Після того, як ми ввели логін, пароль, ми переходимо на вкладку, де ми ведемо розрахунки. Після того, як ми вводимо всі дані в табличку, це дата, скільки молока було надоєно за цей день, жирність, базова жирність, вартість 1 літра. Нажимаємо кнопку «Розрахувати». Нам будуть розрахунки. Після цього, як ми заповнили дані, які нам треба, ми переходимо на вкладку «Дії з даними». Тут ми маємо вибір, який звіт нам можна вивести. Після того, як ми вибрали, який нам треба звіт вивести, нажимаємо «Додати дані», нам буде звіт. Його можна роздрукувати або зберегти в файл.